Е, то я кажу тобі, що по таких розрахунках ви повинні заробляти, ну, точніше, дохід буде десь вісімсот тисяч на рік в вашому фонді. Ну що, є таке? Привіт, друзі! Це подкаст «Навколо покеру». Хто зна за скільки хвилин. Ти виграєш майже лімон баксів, правильно?
Так, так. Ну, оце
Я навіть частку в тебе купив. дев'ятсот щось там тисяч, так?
дев'ятсот сорок, так. дев'ятсот сорок.
Ось. І, і твої було десять відсотків. Тобто ти додав дев'яносто чотири тисячі доларів до свого банкроту. І ще став супервідомим, і ти зробив добро людям. От, наприклад, я ці гроші пішов і чудово програв на Тритоні. Ти штурмував все, що можна було штурмувати. І з того моменту до ВСОПу, на якому ми з тобою зустрілися, ти свій банкрол взагалі збільшив чи зменшив? Ну, дев'яносто чотири тисячі ти виграв, в тебе банкрол скільки став? двісті, сто, сто п'ятдесят?
Десь, десь двісті, так.
В тебе було двісті тисяч банкролу на третьому році твоєї кар'єри. З третього року по п'ятий рік твій банкрол став шістсот тисяч або двісті.
Він трохи збільшувався, потім я від себе цього року програв двісті тисяч.
І, о, ну нормально наш хлопець.
Поки що в мене є достатньо багато проблем. Тобто я досить швидко покращуюсь і росту
Я грав добре, але от не склалося. От не склалося. І от, ото всі погані, але грав добре.
проти там сильних опонентів, проти поляни. Я ще можу не грати до кінця добре, але я над цим працюю.
Ні, ти бовдур, ти нічого не вмієш.
Було би дуже класно от почути історію от першої української школи Аптім.
Я, Денис, зіграв сьогодні добре.
А як вухо дам?
Я, Денис, цього місяця грав не дуже добре.
Це факт.
Це факт. Ну,
Ну, поки не прогресуємо. Тут немає валют.
ти є одним з засновників і, в принципі, обличчям свого фонду, вашого фонду еволюції. Скільки власників заснов... Скільки власників?
Я, Ігор, Володя, Гоша, Руслан і Роман Вандерлайт. Тобто отак воно.
Гаразд. І, і чиї бабки?
Ні.
Е, скільки в середньому е, я заробив, коли я до вас прийшов за ці два роки? Скільки я заробив?
Це, напевно, що не плюсово. Тобто.
Е, як професійний покерист, я хочу сказати, що я всіх вас не люблю. Гроші є.
Ого, по півмільйона в рік?
І є проблема покерних фондів, на мою думку, серйозна проблема. Я не знаю, чи робите ви так, чи не робите. Якщо робите, засуджую сильно. Використання database mining.
Це плюс-мінус побудовано на довірі.
Треба протиснути лайк чи вподобайку, кому як більше подобається. Підписатися і написати Кості гарний коментар за його зачіску. А, він козел.